Макс, привіт! Як себе поводити, якщо більшість побачень виглядає як інтерв'ю? Я задаю питання, цікавлюсь, але не отримую запитання у свій бік. Ну, розповідай сам. А, ну, більшість, дивись, ти кажеш більшість, тобто не всі. По-перше, є дівчата, які нормально спілкуються, вже добре, вже хороша новина. А по-друге, ну, навіть якщо вона тебе не запитує, розповідай щось сам. І змінюй тему. Дуже часто буває так, що дівчина не задає питання, тому що ти ті теми, які ти підіймаєш, вони їй або не цікаві, або вона просто не може підтримувати в, їх, в цій темі розмову. Ось і все. Тому, що я тобі раджу? Готовим бути, якщо що, більше балакати самому, пробуй різні теми змінювати. І, можливо, в якійсь темі вона почне і сама розповідати, і задавати тобі питання. Ну, а далі розумієш, що, ну, є дівчата, які, ну, справді є дуже унилими, є унилим гівном, ну, з ними тоді це буде як перша, так і остання зустріч. Що я тобі можу сказати? Чи може значити, що я не цікавий своїй візаві, чи необхідно в тупу розказувати про себе, коли не питаю? Дякую. Ну, я декілька моментів назвав, знову ж таки, розповідаю все одно про себе, змінюю теми, в сподіванні, що в якійсь темі вона почне в тому числі розповідати і питати. Ну і розумію, що люди є різні, деякі дівчата просто дуже унилі, дуже душні, дуже тупі. І таке також буває.